Так, ну і трошки відео. Ми в селі. У нас вже два дні йде сніг. А там видно в траві сніг. Ну він такий, бачите, тане сніг з дощем. Таке холодно. Немає навіть п'яти градусів тепла. Ось так. Приїхали в село ремонтувати пічку. Зніму, там у нас відвалилась дверка, треба поремонтувати, тому приїхали. Чому в таку погоду? Тому що не буде, не буде часу. Чоловік працює. Приїхали ось так ось. Холодно. Ось так. Холодно, але мені тут подобається. Тихо, спокійно. Добре в селі. Так, ну ось я знімаю. В хаті в нас немає десяти градусів. Десь вісім, ну, може дев'ять. Це ми вже зайшли, вже трошки нахекали. От такі справи. Так, ось така нова дверка. Зараз. Ось, бачите, така. Буде ось тут. Ось тут у нас погана дверка, вона відвалюється, коротше. Будемо міняти. Так, зараз чоловік щось там намагається зробити. Так, до речі, це ось така дверка до печі. Це подарунок нашого підписника Толі. Дуже дякуємо за такий подарунок. Вона важка. Угу. Дуже дякуємо за такий подаруночок. Ось. Зараз поміняємо, зніму. Тут у нас теж капець. Ну, все потихеньку. Дивіться, хто в нас є. Хлопчик наш прийшов. Вірніше, не прийшов, а я його визвала. Да, Мурчик? Кс-кс. Чує. Знову їсть і слина тече, Мурчик. Голодаючий. Так, а в чоловіка там процес іде. Вже дверку зняв. Нову щось там прикручує.
Так, ось така тепер у нас пічечка. Ось так. Чоловік покрасив її, все зробив. Цю дверку поки що не міняли. Будемо міняти її весною, коли вже буде тепло, щоб можна було адекватно її замазати, все зробити. Ось. Ось така вже розпалили. Потроху гріємось. Зараз зніму дверку. Ось така тепер дверка. Більш-менш рівненька, не відвалюється, не випадає.
Закривається, саме головне.
Ось так. І відкривається, і закривається, да, саме головне. Бо вона в нас не закривалася. І жаринки звідти вилітали, ну, а тут у нас, бачите, не дуже це добре. Могло й загорітися. Ось так. Дякуємо Анатолію за такий підгон.
І ось такий ранок в селі. Як вам? Листопад в Кривому Розі. Ось такий. Ще вчора я саджала редиску, поливала в теплиці, а сьогодні ось так. І сніг ще йде. Падає і падає. Як ми уїжджати будемо, я не знаю. Ого, холодно.
Да, на дворі в нас зименька зима. Вночі був сніг, зараз плюс п'ять, все тане. Ось такі діла. Можливо, завтра зможу пробратися в теплиці і подивитися, і покажу вам, що там відбувається. В теплиці сьогодні заходила, дверки не відкриті, там багато снігу. Дай Бог, воно розтане до завтра, і завтра я зайду в теплиці, все вам покажу. Бо сьогодні ходила, чистила сніг з теплиць. Перша ось ця, на ній снігу не, немає, а на інших двох є.
Ось такі справи. Сьогодні ніяк ще не можу добратися, там багато снігу. Треба дуже багато вичищати там, щоб відкрити. Підожду, поки розтане. Такі діла. Якщо не буде знову снігу.